Усім привіт! На зв'язку рубрика «Укрфіл».
Відчувай українську.
Скажи но, Олю, а як правильно вживати підіймати чи піднімати якір?
Я тебе здивую, але обидва варіанти правильні.
Не здивуєш, але зацікавиш.
Не якорем єдиним. Можна піднімати зброю проти ворога, що й упродовж тривалого часу роблять мужні українці.
Піднімати на ногу всю країну для боротьби з рашистами.
Піднімати солдатів у бій.
Піднімати всю Україну для допомоги нашим солдатам.
Підіймати на щит слави українських воїнів.
Догори руки підіймати, зустрічати та вітати українських військових у звільнених від рашистів містах.
Підіймати догори носа, пишатися нашими славними воїнами.
Підіймати з руїн, відбудовувати зруйновані міста та села України.
Гордо піднімати синьо-жовтий прапор, стяг, знамено над кожним українським містом.
Підіймати на руки дітей і радіти, вигукуючи «Слава Збройним силам України!».
Підіймати келих за перемогу України.
Підіймати престиж, авторитет України у світі.
Не підіймати голови, невтомно працювати на благо нашої батьківщини.
Підіймати на глум ворога.
А в Тараса Шевченка сердитий вітер горами хвилю підійма.
І наше улюблене. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Наша мова така ж багата, як і українська земля. Вивчаймо й популяризуймо її.
Слава Україні!
Героям слава!